Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Сьогодні у мене таке невеличке свято. У мене на каналі вже нас є 3000. Вже навіть понад 3000. Я, чесно, дуже вам дякую всім за підтримку, за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваше розуміння і за все, що ви пишете мені у коментарях під моїх відео. Тому ще раз всім дуже дякую і надіюсь, канал буде ще більше рости. І тому у мене виникла така ідея. Підписників у мене на каналі стало надзвичайно швидко і дуже багато. І дуже багато коментарів, які, я розумію, люди, не дивившись попередніх відео, а пишуть коментарі безпосередньо по тих відео, які найбільше набрали переглядів. І це виходить таке, як вирване з контексту. Люди не розуміють, хто я, звідки, чого я тут, що я тут роблю взагалі, чого я жаліюся на свої роботи і тому подібне. Хоча насправді не так, я просто розповідаю про свій досвід шляху тут, в Іспанії. Тому для того, щоб не було так багато різних таких коментарів нерозуміючих, я вирішила, якщо, звісно, ви це бажаєте, провести прямий ефір. Я не знаю, мабуть, на ось ці вихідні дні, субота або неділя, я ще точно напишу потім в пості. Тому, якщо ви бажаєте і не проти зі мною поспілкуватись в прямому ефірі, ви можете просто під цим відео ставити лайки, звісно, залишати свої коментарі, залишати свої запитання. Для того, щоб і мені було легше, тому що це, в принципі, буде мій перший прямий ефір, я ніколи не проводила, я поняття не маю, як це робиться. Я буду вчитись разом з вами і в прямому ефірі. Надіюсь, що сім'я мене зрозуміє, якщо я годинку часу проведу з вами і просто поспілкуємось. Тому я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші запитання. Залишайте їх тут під відео, я потім повиписую або пороблю скріншоти для того, щоб мені легше було комунікувати, тому що я можу розповідати, наприклад, інформацію, яка взагалі людей не буде цікавити, а, наприклад, їх цікавить щось інакше. Тому безпосередньо відповідатиму тільки на ваші запитання. Ну і, звісно, хто захоче бути в прямому ефірі зі мною, поспілкуватись, послухати, я напишу приблизно годину, але це вже буде ближче до кінця тижня, тому що дуже важко мені врегулювати свій графік через те, що в мене є діти, через те, що наш графік з чоловіком не завжди співпадає, і мені треба буде то трошки якось продумати, як то краще зробити.
Тому, народ, я ще раз вам всім дякую, що ви мене підтримуєте, тому що надзвичайно багато гарних коментарів. Це мені як бальзам на душу, чесно. Є різні коментарі, не спорю, є такі коментарі, які не дуже гарні, але я розумію, що це просто як тригер тої чи іншої ситуації на долю тої чи іншої людини, яка той коментар написала. Я не ображаюся. Якщо так людині стає легше, якщо вона так написавши, думає, що вона, може, виговорилась або висказала свою думку, будь ласка. Але все ж таки гарних коментарів є значно більше, за що я вам дуже дякую. Тому до скорої зустрічі. Чекаю ваші коментарі, я буду все-все перечитувати, записувати, занотовувати для того, щоб ми могли в прямому ефірі якось поспілкуватися. Тому до скорої зустрічі і я ще раз всім дякую. Па-па!